Є шанс скрутити кордонну трубочку. Астрологи та екстрасенси передбачили покращення ситуації на фронті, також назвали найважливіші для України місяці осені. Дехто навіть передбачив останні дні Путіна, окупацію Білорусі та закінчення війни в Україні. Що ще навіщували маги, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Астролог Джотіш, філософ, фізик, антрополог Алакх Ніранджан назвав два найважливіші місяці для України. Він переконаний, що у цей період ситуація на фронті стабілізується. Про це він сказав у коментарі ютуб-каналу «Мій світ». Астролог зазначив, що вересень та жовтень – це сприятливі для України місяці.
Вересень і жовтень – це час можливостей для України. Це сонячний період. Що це означає? Перше, зменшаться українські втрати. Якщо ви весь час відчували постійний тиск, то зараз це поступово зникне. Друге, відновлюватимуться і ростимуть ресурси. Це час, коли пора діяти. Далі жовтень, листопад. Україна отримає стійкість та почне відновлюватись, вона отримає прибуток. Це може бути щось у вигляді землі. Потім знову буде якийсь договір. Якщо у вересні Україна буде активна, то, образно кажучи, є шанс скрутити кордонну трубочку і потім цю трубочку знаєте кому і куди.
Він зауважив, що в жовтні може статись дуже важлива для України подія, після якої Російська Федерація може погодитись на мирні переговори.
У жовтні Росія багато чого втратить і буде на межі готовності до переговорів не з позиції сили, а з позиції прохача. Це дуже важливо. Ми бачимо, що умови у Р Ф будуть такими, у яких неможливо жити. Наслідки – це або домовленості про мир, або принципові рішення щодо влади у Р Ф.
Цікаве передбачення зробив Алакх Ніранджан щодо ситуації у Білорусі. Він вважає, що Білорусь не нападе на Україну, оскільки у цій країні можуть початися внутрішні проблеми. Ба більше, до кінця року ситуація у Білорусі може погіршитися.
Події у Білорусі будуть дуже серйозні. Та можлива якась зміна влади, внутрішня ситуація, яка призведе до зміни влади. До кінця року ситуація у Білорусі погіршиться. Є великі шанси, що ситуація вирішиться не війною з Україною, а подіями всередині країни.
Стосовно Білорусі, екстрасенс, езотерик та цілитель Андрій Душко зробив ще одне шокувальне передбачення. Екстрасенс вважає, що Білорусь не нападе на Україну і цього не варто боятися. Однак Росія готує підступний план для Білорусі. Про це він сказав на ютуб-каналі «Мій світ».
Лукашенко боїться не України, Лукашенко боїться Росії. І правильно робить, бо є такий варіант, що Росія у майбутньому просто окупує Білорусь, і це буде набагато агресивніше та страшніше, ніж навіть в Україні. Ми побачимо найближчим часом ракетні атаки по Білорусі, пресинг і велику кількість раптових вибухів на підприємствах, які належать Лукашенку.
Тарологиня і нумерологиня Розалія Романова також зробила передбачення на осінь. Вона вважає, що вересень буде вирішальним місяцем дві тисячі двадцять четвертого року.
Про це Романова розповіла в коментарі ютуб-каналу «Астрофеномен».
Вересень – це найвирішальніший місяць у цьому році. Тобто всі головні події цього року так чи інакше у вересні повинні дійти до свого логічного закінчення.
Ба більше, тарологиня запевняє, що ситуація на Курщині вже вплинула на перебіг війни.
Воно блискавично почалося, карта каже, ця ситуація вже вплинула на перебіг війни і впливатиме далі. Карта «Перевернутий імператор», і я думаю, що це Путін. Його, може, знесуть або повідомлять про смерть. Ситуація на Курщині на нього вплине.
Примітно, що астрологиня Поліна Павлова також передбачила останні дні Путіна. Про це вона сказала у коментарі ютуб-каналу «Мій світ». Павлова зауважила, жовтень буде для Путіна вкрай невдалим місяцем. Вона прогнозує, що саме від цього місяця почне працювати карма Путіна, і він може отримувати покарання за свої злочини.
Жовтень підірве його здоров'я. Просто стрес. Біля дня народження організм просідає. Це вразливий момент.
Астрологиня підрахувала, що російський диктатор може померти у віці сімдесяти двох років. Вона вважає, що дата народження Путіна реальна і диктатор, попри чутки, ще живий.
Давно писала про те, що сімдесят два роки – це його термін давності. Його дата підходить. Цього року підходить його дата, і навіть якщо він не помре на свій день народження, то це може статися навіть навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Для астрології найближчим часом це півроку, рік.
В свою чергу шаманка Сейраш передбачила динамічну осінь в Україні. Однак вона зазначила, що дві тисячі двадцять четвертого року мирних переговорів з Росією не буде. Шаманка вважає, що Україна хоче схилити Росію до мирних переговорів на адекватних умовах. Сейраш зазначила, що Україна може почати показові удари та інші заходи, щоб Росія погодилася на перемовини. Про це вона сказала в коментарі ютуб-каналу «Поговоримо».
Перемовний процес, торги, зустрічі, початок чогось є ймовірність у цьому році, але це не про мир. Робиться щось, щоб створити нові умови. Осінь буде динамічною, у нас щось планується. Я сподіваюся, що все вдасться.
А от війна Російської Федерації проти України може закінчитися вже в дві тисячі двадцять п'ятому році у межах від травня до жовтня. Такий прогноз озвучив індійський астролог Кушал Кумар, якого назвали Нострадамусом, пише Daily Star. Однак він попередив, що перед кінцем буде загострення, яке може розпочатися у вересні дві тисячі двадцять четвертого року.
Існує ймовірність безпрецедентно жахливого розвитку сценарію війни у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, який може охопити період аж до кінця поточного двадцять четвертого року, а у травні двадцять п'ятого найімовірніше станеться врегулювання ситуації. Але від середини жовтня двадцять четвертого року може бути ще один сюрприз. Це може спричинити до оточення сил, коли лінії постачання будуть або обмежені, або навіть заблоковані, і це може викликати сумну ситуацію.
За його прогнозом, війна на морі стане однією із найбільш гарячих точок війни в усьому світі.
Війна на морі, що охоплює одну з гарячих точок світу, може відкрити новий фронт. Як було сказано у травні двадцять п'ятого року або приблизно в травні двадцять п'ятого року, на основних фронтах може запанувати спокій.
Десь у будь-який час від середини травня до середини жовтня двадцять п'ятого року.
В свою чергу астролог Володимир Бадьян вважає, що війна в Україні може тривати ще до дві тисячі двадцять сьомого року. На його думку, це крайня дата закінчення бойових дій. Ба більше, Бадьян каже, що Україна не зможе повернути всі окуповані території.
Зараз у нас буде дуже важка фаза війни – осінь. І чи повернемо ми всі території? То на даний момент це фантастика. Немає передумов, щоб Росія віддала Крим. Але розподіл такий, що ми таки контролюватимемо Крим і нам віддадуть Крим. Але у нього буде особливий статус. Він буде не український, але не російський. Інші території будуть нейтральною зоною. Їх контролюватиме Росія і щось ми. В такому статусі вони можуть пробути років десять. Війна ж остаточно закінчиться дві тисячі двадцять шостого, крайній термін дві тисячі двадцять сьомого року.
Цікаві передбачення щодо майбутнього України зробив відомий карпатський мольфар Довбуш. Він зазначив, що Україна поверне Крим ще й частину Кубанщини, а державою будуть керувати жінка та чоловік. Саме тоді все в Україні налагодиться та країна почне процвітати. Про Путіна та його шаманів теж зробив передбачення. Про все це і не тільки розповів Довбуш кореспонденті Т С Н Оксані Радіоновій.
Україна стане Україною, коли нею будуть керувати, мають прийти чоловік із жінкою. Будуть керувати, і тоді стане Україна такою, як слід. Жінка буде старшою, чоловік буде їй допомагати. Ну, хто вони, я не знаю. Може, вони є вже, може вони, ну вони ще заховані поки що. В кінці серпня парад планет буде, п'ять планет сходиться. І я думаю, що, що і перемога буде разом з цим парадом.
Угу.
Бо був в дев'яносто першому році парад планет. Ну, великий був. То Союз розпався. А зараз я думаю, що Росія то менше. Я думаю, що п'ять зірок досить йому буде.
Угу. Скажіть, а Крим ми повернемо?
Повернеться все. І я ще думаю, чи нам ще оця, чи ще Кубань повернеться до нас.
Повернемо.
Я ж так думаю, коли розпадеться.
Зеленський ще довго буде президентом?
Я думаю, що буде. Що він мав, мав би виграти війну. Для перемоги потрібна віра. Віра і сила, і сильними бути.
А що він піде знову на, на, на Київ? Чи піде він, чи наважиться він знову далі йти?
Він може йти, але то вже його похід, його вже нічого не вартий.
А він ще живий, Путін?
Я думаю, що там двійник його керує. Він десь у ліжку лежить, та й там дає команди, а там якісь такі похожі, як він є, та й туди ходить та й виступає за нього. Вони намагаються йому допомогти. Ну, знаєте, проти старості ніхто не безсилий. Ми безсилі проти старості. Старість можна лише відсунути на пару років, але щоб її позбутись, не можна. Вони просто намагаються, намагаються його врозумити, але він упертий досить. Він упертий, він упертий, наскільки упертий, що його, його не врозумлять. Його хіба що його лише смерть нарозумить. Так як Гітлера нарозумила смерть, так і його нарозумить.
Росія. Я так думаю, що вона на кілька держав має розпасти ще раз. Ну, як кажуть, дочекаємось цього параду планет, він десь буде на початку вересня або в кінці серпня. Росія, вони одну помилку допустили, що вони своїх стріляли в спину. Вони в своїх стріляли. Вони ж такі дві, дві помилки допустять, на друга буде ще буде тяжче, а на третій помилці воно буде розпадати.
Буде там що? Будуть протести в Росії?
Вони про, самі проти своїх будуть воювати.
А що за і-
Та люди спам'ятаються, ті, що воюють, і підуть проти цієї влади.
Нагадаю, що астрологія, тарологія, нумерологія, ворожіння, віщування, мольфарство, екстрасенсорика не є науками і передбачення не завжди справджуються на сто відсотків. Інформація досить часто має розважальний характер, тому сприймати її потрібно не серйозно, а лише як ймовірність подій, творцем яких може стати кожна людина, якщо матиме силу духу та натхнення змінити своє життя на краще. А яке передбачення вразило вас найбільше та чи вірите ви взагалі в такі прогнози? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.